Вітаємо вас на каналі Crabs Kids. Сьогодні запрошуємо вас на знайомство з автокріслом Sirona T i-Size. Автокрісло призначене для дітей від народження до 4 років. Зручна кругова вентиляція забезпечить комфорт і зручність для вашої дитини в будь-яку пору року. До 15 місяців автокрісло кріпиться проти руху, після чого ви можете встановлювати його у будь-якому зручному положенні. Бічний захист голови ЛСП підвищує рівень безпеки в автомобілі. База обладнана системою Isofix та датчиками, які підтверджують правильність встановлення. Регульована опорна нога забезпечить додаткову стабільність у випадку ДТП. База докупляється окремо. В автокріслі передбачений вкладиш для новонароджених, який використовується від народження до моменту досягнення дитиною 60 см. Підголівник регулюється у 12 положеннях, а п'ятиточкові ремені безпеки дозволяють надійно зафіксувати дитину в автокріслі. Завдяки механізму обертання на 360 градусів ви можете легко посадити та висадити дитину з автомобіля. Кнопка забезпечить вам максимальну зручність. Спинка регулюється у 5 положеннях. Cybex Sirona T i-Size – це гарантія стильної та надійної подорожі з вашою малечею. Обирайте колір на нашому сайті, посилання на нього знаходиться в описі до цього відео.